Візьми мою руку, тримай її міцно, вона запорука співати гучніше, розправивши крила, всміхаючи сонцю, щоб нас не скорили на нашій стороні.
Гучно та яскраво. Так в Івано-Франківську з нагоди Дня вишиванки одягли пам'ятник Руської трійці Маркіяну Шашкевичу, Якову Головацькому та Івану Вагилевичу у вишиті сорочки. До дійства долучилось чимало охочих, які розповіли, що для них означає їх вишиванка.
Вишиванка – це є символ України. Символ України, символ патріотизму і душевного, чогось душевного і рідного.
Вишиванка – це оберіг, тому що, як ми всі знаємо, кожен візерунок він щось означає і виконує таку місію оберегу. І український народ з цим оберегом пройшов крізь віки боротьби для того, щоб зараз вишиванка об'єднувала нас знову. Знову ми боремось і знову вишиванка виконує цю свою захисну функцію.
Вишиванка – це те, що мене супроводжувало з дитинства, тому що переважно більшість я провела в селі Чернівецької області. І моя бабуся, там це називається буна, ніби румунсько-молдавський буніка. І ми завжди ходили в сорочках, якщо чесно. Буна ходила завжди в сорочці, а мені давала спати вишиту сорочку. Тобто я з маленького в вишитій сорочці, це для мене, правда, вони були довгі і такі дуже делікатні і з малими елементами вишивки. А коли вже трошки підросла, то, звичайно, ну, буковинська сорочка – це витвір мистецтва.
Уже щороку у цей день пам'ятник Руської трійці у вишивані сорочки одягає Департамент молодіжної політики та спорту.
Ми доволі швидко одягнули пам'ятник вишиванки. Вони пошиті спеціально під ці розміри, тому одягаються доволі швидко. І хочемо, щоб люди насолоджувались, робили світлини і тішились, що сьогодні таке свято.
Також під час дійства організатори представили карту Івано-Франківської громади у форматі великих пазлів.
Ми дуже пишаємося, що у нас багато є сіл, дуже велика у нас громада. Ми складали її так, щоб кожну громаду, от бачите, позначити зірочками. Ми її складаємо, <laughs> розкладаємо. Сьогодні складали для того, щоб показати всім, що у нас є така карта, і будемо ще розмальовувати в процесі.
До слова, пам'ятник Руській трійці в Івано-Франківську одягають у вишиванки уже п'ятий рік поспіль. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».